Друзяки мої, привіт всім. Знову на рибалочці виїхали поганяти окунця, щучку. От, дивіться, яка погода у нас шикарна. +3. Вітру практично немає. Коротше, був я на тій стороні дороги. Пробурив дві лунки, бо на одну сів ловить. Прийшла фінка і тупо сіла на мою лунку. Є в їх такий прикол, я вам казав. Ух, так що будемо тут шукати щучку. Зловив декілька живців. О, плотва, окунь покльовий, не дуже дрібний. Ну, якраз живцевий варіант. Так що ставимо жерлички і будемо щучку пробувати ловити. Все, банда, спасибо, що дивитесь. Рибачимо, кайфуємо, коротше, просто. Відпочиваємо. Сьогодні неділя. Класний день. Просто з тої сторони дуже багато людей сьогодні поприходили. Жерлиці все ті ж самі. Замовили інші на високій стойці. Скоро прийдуть, можливо, в наступну суботу. Глибина десь 2,5 метри. Роблю десь 3-4 оберти. Піднімаю. Тому що 1,5 оберта десь поводочок і сантиметрів 20-30 над дном піднімаю. Живчик такий окунець. Рибачимо забороненим способом, бо в Фінляндії не можна на живця ловити. Живчика я під плавничок тут чіпляю тут. Саме надійне місце таке. Отак. Все, і пішов працювати. Без різниці. Окунь, плотва. Ну, карасик найкраще, але в Фінляндії не можна ловити на живчик. І тут живця ніхто не продає. Живчик, о, дивіться, який. Дуже жвавий живчик. Оу! А? Да, плюс-мінус і туди, в ту сторону. Карасика тут ніхто не продає, бо на живця не ловлять. Раз, два, три, чотири. От, два оберти катушки, це десь поводочок, півтора. Ну і плюс піднімаю там до пів метра. Більше не піднімаю, не бачу сенсу в пів води ловити щучку. Все, банда, рибачимо. Друзяки, біжимо, дядька Андрія жерлиця стрельне. Зараз подивимося, що там в нього. Ну, підйомчик. Підйомчик в Андрюхи. А хто його знає? Бо живець дуже шустрий. Може, живець навіть дергає. А. Зараз побачу. Нема, да? Бач, трошки мотнуло.
Так.
Небагато.
А, по шості.
Ага. Злизала луску. Все, супер.
Дивіться, банда, який упецик клюнув на цього, на мормишечку. Класний. Ще один стоїть. Опустив лунку ехолот, не було нічого, тільки почав грати. І зразу прилетіла рибка. Вже і той другий десь пропав. Зараз побачимо, почнемо грати. Може, знов підійде. Ну, таку рибку приємно. О, знов, зразу. О, гарна рибка теж. Дивіться, який. О, класний окунець. Зразу, бачите, як казав, що зараз підлетить і почнемо грати. Таких я окунців люблю ловити на мормишечку. О, класний, правда? О, так покажу краще. Ой, там ще два стоїть. Ха. Зараз наловимо окунців. Вже цікаво таких окунів ловити. А то ходив там скрізь дуже дрібна рибка клює. О, вже пропали. Зараз розкачаємо луночку. Взяв з собою сьогодні балансири, не знаю, половим на балансири чи ні. О, зразу підлітає. Така. Оп. Теж непогана рибка. Дивіться, які окуні класно клюють. О, це банда. Дивіться, вже третій. А як заковтнув глибоко. Активний, бачите, як глибоко ковтає. Все, пробуємо зараз, може ще. Там стоїть. Зараз побачимо. Все, бачите? В онлайн режимі. О, стоїть. Один. Зараз, може, візьме. Опустимо на нього. І доволі така полоска непогана. Ні, не хоче, не активно. О, другий підійшов. Цей другий. О, теж непоганий. Дивіться, які кабанюри клюють. Бере дуже гарно. Бачите, оцей казав гвозді шарик, ну це гвозді кубик. Той, що я казав, з України ще привіз 3 роки назад. Класна мормишечка. Тут таких немає в Фінляндії в продажі. Ну, принаймні я не бачу. Буде ще чи не буде? Зараз провіримо. Підіграємо трошки.
Ні, нема поки що. Все, банда, біжу до Андрухи. В Андрухи сработка, він не зве мене. Ми там з Антон з Толіком якраз чай сіли пить. От взяв багра, зараз в нього десятка там буде, раз він не зве. То це зараз подивимося. А погода яка. Шикарний вид. Ха-ха, да, Андрій? О, багор. Це щоб зразу за яйця щуку дьорнув.
Нема.
Не круте. А хто його знає, що? Нема, да? Ой-ой-ой. Та. Дилетанти не вміють рибачити, тільки жерлиці ходять, понаставляють тут.
Другий.
А?
Другий покльов.
Ну, клас.
Знаєш? Ударила просто і все, знаєш.
Ні, Андрій гарний рибак, просто йому трішечки не щастить. <laughs> Все, нема більше, да? Все, банда, ми йдемо далі з Толіком пить чай. Будеш сальце, Андрюха, з нами? Сальце будеш? Поп'ємо чайку, з'їмо сальця. І рибалка буде супер good. Вона вже супер good. Бачили, які окуні класні клюють. Десь банда трошки поміняли місце. Ну, не місце, перейшли трошки. Який кабанчик клюнув. Я люблю таких окунців. Жерлиці трошки мовчать. Нічого, я думаю, розклюється. Дивіться, класні окуня на мормишку. Будемо пробувати гарних окунів ловити. Класно, да? П'ятий окунець. О, ще якась рибка є там, бачите? Вгору піднімається. Ага, пограємо. Зразу летить до мормишки. Ах ти. Бачили, як затрахтіла і не клюнула. Ну, не взяла. Ще попробуємо. Ні, нема. Все, друзяки, продовжуємо ловити. Будуть якісь загарчики на жерлицях чи якісь гарні рибки трофейні, вам обов'язково покажу, ви знаєте. Підлетіла, друзяки, рибка. О! Гарна рибка. Гарна, гарна. Поборемося трошки. Жилка тоненька. Ух, який окунь! О-хо-хо!
На лесочку 0,12. На мормишечку. Банда класна рибка взагалі. О! Я люблю такі рибки виважувати, ловити. Дивіться, аж пузо таке жовте-жовте. Дивіться, який офігенний окунь на мормишечку. Класно. Вспів для вас зазняти. Включив камеру якраз. Побачив полосочку, що рибка підходить. Дивіться, який горбач. О, клас! Оце вже банда рибалочка, мені така подобається. Вже зараз корюшка там трошки підзатихла, де ми ловили. То ми з вами будемо ловити окунців, щучок. Чуть пізніше стіжка. На наступні вихідні плануємо поїхати на судачка вже за 100 кілометрів. Ну там теж таке озеро, що можна з нульом приїхати додому. Ну нічого, в нас така була не одна рибалочка вже, що ми з нульом. Просто я вам таких рибалочок не показую, бо його ж не цікаво дивитися. Ще, о, підльот. Ух ти! Це вже живчик, напевно. А, плотва. <laughs> Класно, вообще бомба. Ой, ти, Толян, витягнув щось, да? О. Є рибка, банда підходить. О, цікавенько, цікавенько. Ось така плоточка. Це живчик number one. Будемо пробувати з дна виманювати рибку. О, підйом. І поклівочка. Дивіться, який окунець маленький. Ну вже нам живця не треба. То ми таких малесеньких будемо відпускати. А кабанчиків будемо забирати сьогодні. Я не пам'ятаю, коли я останній раз вже окунів додому брав. Все, то налім, то корюшка. Різна рибка така. Знов. <laughs> Це єрші, напевно, граються. Підйом трошки. Зараз буде покльовочка. Дивіться, скільки риби назбиралося. О, знову якась маленька. <laughs> Дивіться, яка плотва малесенька. Навіть на плотву не дуже схожа. Таке як уклеєчка якась чи що. Видивляюся одночасно на жерлиці.
Та ти перестань. Жерлиці поки що мовчать. От, рибка гуляє. Ну, хочеться гарного окуня, трофейного такого, правда, половити. На мормишку це взагалі кайфок. Жирна полоса, коли появляється. Ну, Андрюха там плотву дубасить дебелу. Гарна рибка є, но дуже рідко покльовує. Трошки шумно, машини їздять. Якась рибка піднімалася. Клюнула. Плотва. Знов. Ну, живець, звісно, шикарний. Оце самий класний живчик. Вон дядько Андрюха десь побіг, мабуть, жерлиця спрацювала. Ага, спрацювала жерлиця. Біжимо до Андрюхи. А то цей алкаш даже не зве. Кажу, цей алкаш не зве даже. Правда, Толя? Так. Дядька Андрія Загарчик. Буде щука чи не буде? Ну ця не має сама стріляти. Нема? Але бач, мотнула скільки?
Да, ну,
Нема живця, бачите? Вкрала живця. У мене якраз там плотва на цьому, на мормишці висить. Я викинув на берег. Ну, на лід.
а.
Це банда судачатник, Андрюха. Якого судака зловив? Офігеть. Я ще таких монстрів не бачив. Сюда.
Сюда що?
Точно сюди? Це не б'єш, не б'єш?
Ні.
Ні.
Де сюди?
Капець, ну Андрюха такого підлящика зловив. Вот. Фу, да.
Ніхера собі.
Вот это номер!
Ти так то понял?
Все, значит, сюда на троллинг будем на мормышки ездить ловить. Знов цього новачка клюнула жерлиця. Кажу, новачка цього жерлиця знов клюнула. Новачкам везе. Це, мабуть, та сама, да, Андрюх?
Я
О, та сама, вкрало живця. Поміняли, Андрюха поміняв.
тебе боюсь.
Зараз. Фух. <laughs> Тут під мостом дуже тонкий лід.
О, ну це.
Я там, коротше, з краю йшов.
А?
Ні, я кажу, з краю там йшов, чуть не провалився. Я на камеру кажу.
А.
То це. То хлопці раки, мабуть, рік їли би. <laughs> Бо там глибина метра 3 під мостом.
Половина, 4.
Да. Так що, будьте обережні, банда на льду. На цей круг надувний на пояс надівайте. <laughs> Ну, теж не мотає, да. Ну, бач, видно, різко дернуло, бо зразу так петля осталась.
Ну да. Живця нема.
Бля. А щука. Дивіться, банда, які хлопці з Житомира ловлять лящів. Ха-ха, клас.
А що це таке, що таке чи що? А, це леска.
Це підлящик.
Це леска.
А, все, вітаю вас, Толянчик. З першим лящом.
Я хуєю, перший, реально перший.
Да, бачите, який клас. Андрюха два штучки вже зловив. А...
Я в шокові.
Бляха, це ж цензура. <laughs> Чай, бачите, банда, не заварився ще, не встиг заваритися, не настоявся ще білий, да.
Андрюха, що знову?
Не, ти так не жартуй. А, він живця пішов міняти. Все, банда. Все класно, все супер, ловимо окунців. Плотву, лящів, йоршів. Щука поки що не ловиться, того ми її не ловимо. <laughs> Коротше, банда, оцей, блядь, чудік поставив туди півкілограмового живця. І воно все... А ні, це сусіднє. Ну там все одно кілограмовий живець, і ото живець збиває, а ми тільки бігаємо туди-сюди. О, і другий, бачите? Якщо ви бачили, я думаю, що бачили на камеру, як другий стрельнув. Вже в нас два підйоми. От, там, коротше, 600 грам плотва стоїть на живця, там 800, і вони, коротше, стріляють постійно. Ну нічого, я думаю, що зараз щучка візьме.
На ходу,
Та тільки що, да, стрельнув.
да.
Я думаю, що навіть на камеру попав. Ну чого зараз побачив? Ну не крутить, бачите, живець. Отой здоровий 600 грамовий, він, коротше, крутнув і на дно лягає, щоб Андрюха бігав, бо Андрюхи фітнес полезний. <laughs> Побачимо, да? Щось не хо. Та теж не видно, що крутила. Ниць нема. Як кажуть, у нас в недалекому від мого села селі Озерськ. Всьому Озерську привіт. Бач, там під берегом мовчить. Оце чисто тут працює. Тоже щось не очі. О, ще одна стрельнула. <laughs> Тільки що третя, прикинь.
І живець на місці. І третя тільки що. <laughs> Дивлюся в сторону третя, бум! Да, тільки що клікнула. О, крутить, крутить. О, дивіться, банда. Бачите, як замотала зараз дядько Андрій? Десяточку. Блять, кинула, да? Я побачив, як цього леска зразу послабла. І живця вкрала. Нічого, супер, три жерлиці за минуту. І чисто, бачу, ця кучка так працює. Тут скільки? 2 метри, да, глибина?
Ні, метра 3. Считай,
Да.
і оці дві работають.
Це банда раз, два, три. Бачите, штучки спрацювало по кругу. Нічого не хоче працювати. Ну нічого, ми попрацюємо. А попрацюємо, банда, сьогодні на результат. Я думаю, що якийсь результат у нас буде. Ми вам все покажемо. А, сонце світить класно. Коротше, банда прийшов під берег сюди. Одного кінця якраз дьорнув. Андрюха позвав. Жерлиця стрельнула. Зараз побачу. Може, зараз вже щучка якась буде. Та сама, не та сама, не знаю. Коротше, стрельнула та сама, що вже 4 рази чи 3 стріляла. Побачу. Вже він і живця міняв там. Андрюха пару раз. У мене тільки один зразу вистріл був покльовочка. Андрюха заворушився трохи, бачиш ти? Закрутило десь. Чуть-чуть. Може, цей раз пощастить.
Ти бачиш, що тут?
Фух. Там окунь в очереті стоїть, де я б тільки що пробурив. О! Вже цікаво! Хо-хо!
Показалось величина така.
Невеличка. Грам 700, да?
Ого, клас. Ну.
Все, вітаю вас.
Перша.
Да, перше за сьогодні.
Якраз ювілейна.
З 9 чи з 10 покльовочки. Така грам 700, я думаю.
Ну,
800 може максимум. Ну вже супер.
а тут ж, блін.
Зараз я ще дев'ятку витягну чи вісімку. Та й сімерки хватить, да?
Ага.
Тут багато.
А інструмент в ящику.
Да.
Все, банда, освобождаємо, забираємо і ловимо далі.
Ой, він тут недалеко.
Тільки, друзяки, взяв бура, санки хотів переходити. А в цього рибацюги знов клюнула щучка. Прапорець загорівся. Зараз підемо провіримо, що він там витягнув. Хоча, враховуючи коефіцієнт пійманої риби на кількість покльовок, то можеш і нічого не бути, але підбігає, підскакує, то може щось і крутить. Зараз побачимо. Ну, дивіться, окунці такі покльовують, забирабельні. Зараз побачимо, що. О, щось тягне, бореться, бореться, бореться. Фрикціон попускай! О, така сама швабра, жаба, гадюка. Грам 700-800 здалеку так показується. Ну, зараз побачимо, побачимо. Слабенько, да, бере? Така сама? Да, плюс-мінус, да, така сама. Така сама. Бачите, банда такі б'ють жаби. Собака, сука.
А?
Кажу, собака, сука. Бач, більше не хоче брати.
А вона є.
О, бачите, банда, яка щучка. От я казав, десь в 3 часа вихід почнеться, зараз 14:49.
Да.
Вже за хвилин 10, мабуть, да? Дві штуки взяв.
Все.
Ну, може 5 хвилин, да. Зараз, може, вихід почнеться.
Сюди зразу дивіться. Цей край, бачите?
Да. І плюс-мінус, бачу, воно однаково. В 10 і в 3 плюс-мінус. <laughs> Курва сі настрашив, да? <laughs> Бачите, банда, життя воно таке, як ходьба по тонкому льду. Опасна штука. Да, Толян? Все, банда. І Олежка зловив подлящика. Невеличкий, малесенький такий. О, але приємна рибка. Боротися з такими дуже прикольно. Андрюха вже 4 зловив. Дивіться, який. По-фінськи буде сярки лящ. Ой, лахна, бо сярки це плотва. Прикольний такий на засолочку самий раз. Андрюха 4 зловив, Толянчик одного зловив. І я вже зловив одненьку. Так що, банда, ловим далі.
Все, друзяки, збираємося додому. От, знімаємо жерлиці. Поки що покльовочок немає на жерлиці. Але може таке бути, що ви знаєте, що жерлиця не стрельнула. От. У мене особливо таке буває, бо я їх загинаю. Буває, що живчики побільше ставлю. Лучки в мене більше трошки стоять. От, так що будемо посмотреть, як то кажуть. Сім жерлиць в мене ще стоїть. О, погодка шикарна, рибалочка шикарна. Пару окунів таких гарних видірнули, підлящиків. Плотви наловили. Андрюха дві щучки взяв. О, будемо дивитися зараз. Все, банда, збираємося додому. Перезапишемо. Дубль номер 2. <laughs> Да, все, банда, збираємося додому.
Біллі.
Андрюха, Толянчик. Ваш партизан. Да, їдемо додому, підловили трошки рибки. Вон такі окунці. Андрюха дві щучки взяв, одна десь кіло, одна десь грам 700. Вон такі окуня класні, підлящики, плотва. Все чітко, чіткі пацани, чітка рибалка.
Даже я ляща витягнув перший раз.
Да, Толік перший раз лящика зловив. Вот. Ви чіткі, всім добра, здоров'я і бобра. <laughs> Все, банда, пока на рибалочках побачимось.